Сьогодні процес інформатизації <clears throat> охопив всі сторони життя сучасного суспільства. Цей процес має кілька пріоритетних напрямків, до яких безумовно необхідно віднести інформатизацію освіти. Вона є першоосновою глобальної раціоналізації інтелектуальної діяльності людини за рахунок використання інформаційно-комунікативних технологій. Сучасний урок, якісний урок, якісна освіта – всі ці питання постійно перебувають у полі уваги не тільки вчителів. Вони хвилюють випускників, їх обговорюють батьки, висуває держава як одну з головних проблем забезпечення якісної освіти. Вчитель має усвідомити, щоб освіта була якісною, педагогічну діяльність слід спрямувати не тільки на засвоєння учнями знань, предметних умінь і навичок, а й на засвоєння ними способів, методів і прийомів на розвиток здібностей у пізнанні нового, незнайомого, на створення умов для розвитку самостійності та набуття ще в шкільному віці досвіду вирішення проблем, реалізації своїх намагань як в освітній, так і загалом в суспільстві. Інформаційні технології не тільки полегшують доступ до інформації, відкривають можливості варіативності навчальної діяльності, її індивідуалізації та диференціації, але й дозволяють по-новому організувати взаємодію всіх суб'єктів навчання, побудувати освітню систему, в якій учень був би активним і рівноправним учасником освітньої діяльності. Вчителі школи вважають, що пошук нових форм і методів навчання в наш час явище не тільки закономірне, але й необхідне. Формування інформаційно-комунікативної компетенції учнів розпочинається ще в початкових класах і продовжується в середній школі та старшій відповідно до державних стандартів. Найбільш активними та результативними є уроки інформатики. Учні не лише ознайомлюються з теоретичним матеріалом, а й починають творчо використовувати набуті знання в третьому та п'ятому класах при роботі в графічних редакторах Paint та редакторі презентацій PowerPoint. Вчаться додавати слайди, змінювати їх фон, оформлювати титульні слайди. Використовуючи об'єкти WordArt, вставляти в презентацію малюнки та автофігури, робити надписи. Таким чином вчителі сприяють створенню ситуації успіху, забезпечують умови для саморозвитку, виявляють обдарованих учнів, формують особистість, здатну жити в умовах інформаційного суспільства.
Ви вже створили два слайди. Перший слайд – це титульний. Скажіть, будь ласка, як ви робили фон цього титульного слайду? Далі, будь ласка.
Ми викликали контекстне меню і нажали фон.
Так. Правильно, Аня, далі продовжуй.
В фоні ми знайшли де написано способи заліпки, і вибрали два кольори.
Так, правильно. Скажіть, будь ласка, сам надпис комікс. Як ви створили, за допомогою чого? Владік, будь ласка.
Ми створили комікс за допомогою.
Аня, допомагай Владіку.
Ми створили комікс за допомогою програми WordArt. Ми нажали вставка, малюнок і WordArt.
Покажи, будь ласка, де ти знаходила WordArt. Коментуй. Вставка.
Вставка, рисунок, WordArt і вибрала один із WordArt.
Об'єктів Word Art.
WordArt.
Молодець, умнічка.
Як додати новий слайд? Антон.
Треба нажати на праву кнопку миші і нажати ліву кнопку миші «Добавить слайд».
Создать слайд. Правильно, сідай. Ще хто знає, який додатковий метод? Олександр, слухаємо.
Сверху на вкладці «Главное» нажати «Создати слайд».
Правильно. Що ми ще можемо додати до основної частини слайду, там, де знаходиться текст слайду?
До основної частини.
Хто може відповісти? Олександр, слухаємо вас.
У заголовку слайду.
Ні, до основної частини.
Ми можемо помістити туди картинку,
Добре, один.
відеозапись,
Згоден.
якусь, наприклад, ну, фото, ну, картинку, там картинки, фото.
Фотографію, добре.
А ще можемо аудіозапись. Ну,
Аудіозапис. А аудіозапис ми можемо додати тільки до одного слайду чи до всієї презентації?
можемо до всієї презентації.
До всієї презентації. Дуже добре.
На уроках природознавства в початковій школі відбувається формування підґрунтя науково-природничого світогляду та природничої компетентності шляхом засвоєння інтегрованих знань про природу та людину, основ економічних знань, опанування способами навчально-пізнавальної і природоохоронної діяльності, розвиток ціннісних орієнтацій у ставленні до природи. Усвідомлення матеріалу можливо лише за умов використання великої кількості наочності. Мультимедійні презентації допомагають перетворити звичайний урок на шоу. Одним з важливих етапів формування природничої компетенції є мотивація до навчання. Тому учні початкових класів із задоволенням відгадують кросворди, ребуси, самостійно та усвідомлено формуючи завдання уроку та спрямовуючи всю свою діяльність на досягнення кінцевої мети. Вони відчувають себе активними учасниками навчально-виховного процесу.
Використання ІКТ дає можливість вчителю разом з учнем отримувати задоволення від захоплюючого процесу пізнання, викликає у дітей великий емоційний підйом.
Житло. Саша?
Будинок.
Правильно. Наступне запитання. Що будують люди на ріках, щоб мати світло? Слово тут, Владік.
Електростанції.
Правильно, будують електростанції. Що люди виробляють з дерева? Богдан?
Папір.
Правильно. Що виникає в лісі, якщо не загасити вогнище? Надя?
Не знаю.
Що виникає в лісі? Будь ласка. Таня, що виникає? Пожежа, правильно. Наступне завдання. Що роблять у лісі, коли прокладають дорогу? Що роблять у лісі для того, щоб прокласти дорогу?
Вирубають.
Вирубують. Отже, цей процес називається вирубка. І роблять вирубку. Так. Скажіть, будь ласка, яке ключове слово у нас утворилося, Каміла?
Утворилося ключове слово «бережи».
Бережи, правильно. Як ви думаєте, що ми повинні з вами берегти? Богдан?
Природу. Берегти природу.
Так. По іншій відповіді трішки, Аня.
Берегти тварини і рослини, які занесені до червоної книги.
Методика викладання математики перебуває на етапі розроблення оптимальних форм і методів застосування комп'ютерних технологій. Роки роботи в школі – це роки навчання та пошуку, вивчення та апробації технологій, методик, прийомів та методів. Традиційні форми та методи навчання вічні, проте сьогодення змушує шукати новітні прийоми навчання. Рекомендований цифровий матеріал до уроку – це простий набір слайдів із відображенням відповідного до теми уроку навчального матеріалу. Застосування ІКТ робить традиційні уроки математики яскравими, насиченими. На цих уроках кожен учень працює активно, розвивається їх допитливість, пізнавальний інтерес. Комп'ютер дозволяє підсилити мотивацію навчання. Під час вивчення тем тригонометричні функції, графіки тригонометричних функцій, перетворення графіків тригонометричних функцій вдало використовуються презентації для побудови даних графіків. У нас не коефіцієнт змінюється, а змінюється аргумент синус 2х. Знову ж таки, щоб побудувати дану функцію, що ми робимо? Ми розпочинаємо побудову з синуса х. Ось вона яким кольором? Синім. Далі. Ну, а тепер 2х. Аргумент збільшився в скільки? В два рази. Але що зробилося з періодом цієї функції?
Він зменшився, ми говорили, в два рази, правда? І так, тоді давайте розглянемо, що ж змінилося у властивостях даної функції. І так, ми ось подивилися, період зменшився, тобто вже у нас повністю синусоїда розмістилася в якому проміжку? Від 0 до пі, правда? Від 0 до пі. Далі, період зменшився в два рази, значить, уже у нас в проміжку, в якому була повністю синусоїда, поміститься скільки частинок синусоїди синус 2х? Дві, правда? І так, дивимося. Область значень. Марія, ідемо до дошки і стараємося, попитаємося дати всі властивості, починаючи область визначення, значень і так далі. Що ми можемо сказати про область визначення?
Область визначення не змінився від мінус нескінченності до плюс нескінченності.
Не змінилась, тобто якою вона стала? Так, далі.
Область значень також не змінився. Він від мінус одиниці до плюс одиниці.
Так, далі.
Проміжки монотонність зростання
Зростання. Що стало? Була яка зростання?
була від мінус пі на 2 до пі на 2 і плюс пі n.
Мінус і плюс
Ой, 2 пі n.
2πn, так.
Так, а стала від
А стала? Так, була від, тобто половину, значить, скільки це буде, яке значення буде? Пі мінус пі на 4 до пі на 4
пі мінус пі на 4 до плюс пі на 4 плюс проміжок пі n.
пі, період, ми тільки не проміжок, а період пі.
Тому що
У позакласній роботі під час проведення виховних заходів використання ІКТ надає можливість змістовно, творчо, образно та наочно подати матеріали, залучити учнів до активної діяльності не тільки як слухачів, а й творців виховного процесу. Яскравими та цікавими презентаціями з краєзнавства, які створені старшокласниками, захоплюються молодші школярі, що спонукає їх до активної діяльності та самостійної роботи.
Історія – це не тільки ті факти, які записані у підручнику вашому. Бо історія – це життя кожної людини. І ви своїм життям складаєте історію. І ви колись прославитеся і будете історією нашої країни, нашого народу. Ваші досягнення, те, що ви зробите, ваші здобутки – це буде історія. Це життя і діяльність поколінь, і вона оживає тоді, коли ми бачимо, ось жили реальні люди, і ось що вони зробили, і ось це ми нащадки бачимо, користуємося, радісно на все це дивимося. Тому наші славетні земляки є прикладом для наступних поколінь. Наступний слайд, Нікіт, будь ласка. Сьогодні ми будемо говорити, цей проєкт, який робили старшокласники наші, це про родину Суханових-Сумовських. Родина Суханових – це знамениті наші меценати, підприємці, які володіли цукровими заводами, які володіли бакалейними підприємствами, це називалося тоді. Тобто вони просто продавали продукти харчування. Магазини у них такі були, бакалійні, продуктів харчування. І ви бачите на портреті родину Суханових і засновника цієї родини Суханова.
І основні споруди, якими вони запам'яталися. І на фото ви бачите нашу вулицю Петропавлівську, тільки та, яка була на початку, на кінець 19-го, на початку 20-го.
Інформаційно-комунікаційні технології навчання є перспективними і високоефективним інструментом, що дозволяє надавати інформацію у більшому обсязі, ніж традиційні джерела інформації, в тій послідовності, що відповідає логіці пізнання. Завдяки цим технологіям можна підняти процес навчання на якісно новий і вищий.